Коротше, знаєте, не так давно мені виповнилось тридцять років. Прикиньте. Є. Дякую. тридцять років. І все нормально, але я зрозумів, що мені та тридцять, але жодного разу довше трьох місяців ні з ким не зустрічався. Прикиньте. <laughs> Да, не знаю, чого ви плескаєте, я, ну, типу, не знаю, наче я нормальний, просто якось так сталося. Нема, знаєте, такого, що я ходжу з людьми, зустрічаюся такий: гей, народ, зустрічаюсь по три місяці. Ну, просто на третій місяць дівчину починають шукати родичі. Доводиться відпускати. Нема такого. Три місяці, да, і це мій максимум. Я не знаю, треба щось терміново робити з цим, бо в моєму віці, ну, типу, якщо я дітей захочу, що мені робити? Я ж не буду на вулиці виходити такий: гей, дівчат, хто тут з вас на шостому місяці вагітності? Я хочу стати батьком. Будь ласка, хтось. Не спрацює. Не знаю. Все складно зі стосунками трошки. Але я зрозумів, що, можливо, все пішло з моїх перших стосунків. Там все пішло по пизді. Ну, тому що, тому що мої перші стосунки були в сімнадцять років. сімнадцять років. Я був, звісно, дуже юний і чистий в той день. Да, чистий. Або, іншими словами, незайманий. Або, як казали мої друзі, лох їбаний. Або, як казала бабуся, справжній християнин. Да, і таки я почав зустрічатися з дівчиною, яка під час стосунків знайшла собі папіка. Прикиньте? Знайшла собі папіка. Таке в нас було поповнення в сім'ї. Да, це жах. Приємно, що вам це смішно. Да, і ще проблема взагалі була в тому, що е, з самого початку ми були дуже, дуже різні, знаєте, вона була все, в, в усьому краще за мене, і красивіша, і розумніша за мене. Той випадок, знаєте, коли спілкуєшся з людиною і думаєш, ну як ти, блядь, взагалі зі мною? Ми просто на різних рівнях. Таке відчуття було, що її батьки просто дуже дивно підготували до перших стосунків. Сказали щось типу: дось, дивись, перший хлопець повинен бути як перший автомобіль. Такий простий. Щоб не шкода було десь його в'їбати. Потім пару років і діду віддаш. Дід з мужиками на гаражі поїбеться з ним. І буде він як новенький. Мої перші стосунки. Да. І нам ще обидвом було по сімнадцять років. Це теж проблема. Коли вам, ну, в такому віці не можна зустрічатись з однолітками. Ви ж обидва йобнуті. У вас такий період. Треба було знаходити когось постарше, і все було б чудово. Я йобнутий, вона збочинка. Що може піти не так?
І, до речі, моя оця колишня в цьому плані була дуже розумна. І на хуй сісти, і на вялий хуй сісти. Да, такі стосунки. тридцять років, да, не знаю. А, тридцять років. Я розумію, що не прям цифра велика, але, знаєте, іноді думаю, ну які мені тридцять? Які мені тридцять, коли я досі не розібрався користуватися хлібом з намазкою? Купую хліб, купую намазку, намазка закінчилася, купую ще одну, закінчився хліб, купую хліб, закінчилась намазка. Як, сука, перестати їсти хліб з намазкою? Які мені тридцять? Не знаю. Я досі не, я досі не розумію, як правильно сосатись. Та що там казати, я навіть досі називаю це сосатись. Да, і саме дивне, що е, при цьому в мене вже з'являються старіковські бажання. В мене просто вже все. Хочеться постійно лежати, ворчати на людей, щоб хтось мене помив. Навіщо воно мені треба? Да, і бісить, що тепер це тридцять років, треба зубами прям займатися активно, знаєте? Вони псуються. Да, це жах. Я не хочу нічого робити. У мене і так там в роті вже чого тільки немає. Якісь пломби, коронки, штифти, мости. Я не хочу більше. У мене зараз стратегія, як у Кличко. Я дивлюсь на це такий, що? Ці мости в аварійному стані? Не робимо нічого. В бюджеті не вистачає коштів. Всі кошти пішли на намазку з хлібом. Да. Але зрозумів, що не боюсь, знаєте, ставати старше. Нормально. Там же попереду можуть бути прикольні, цікаві періоди життя. Я, наприклад, іноді бачу мужичків років по п'ятдесят, таких, знаєте, які прям сильно вірять в свою правоту. От людина крінжу навалює, але так, сука, впевнено, що ти думаєш, да, да, я згоден з тобою. Часто такого таксиста можна зустріти. Я просто їхав якось таким мужичком-таксистом, заговорили з ним за одяг. Кажу, не розумію деякі назви одягу, їх так багато. Він каже, та все просто. Худі для худих, толстовка для товстих. Вау! Потім заговорили за стосунки. Е, каже, дивись, дівчину треба знаходити таку, щоб ви були дуже схожі один на одного. Дуже сильно схожі. Щоб ви були як інь і інь. Обидва білі. Да, і дякувати Богу, що він, дякувати Богу, що він тут зупинився. Я боявся, що він закінчить чимось типу, ну, як ти розумієш, найкращий варіант – сестра.
Слава Богу, тут це зупинилося. Ще, знаєте, окрім старості, іноді аналізую своє дитинство, щоб якось трошки краще зрозуміти себе, що я за людина. І згадав, що ми, моя сім'я, дуже багато економили, коли я був дитиною. Прям дуже часто, дуже багато. І зараз в мене дорослого є деякі питання до своєї мами. Наприклад, дуже хочеться підійти і сказати: «Ма, так а де всі зекономлені гроші?» Але я боюсь. Я боюсь, що вона скаже щось типу: «Зекономлені гроші? Да ми взагалі не економили. Ми економили тільки на тобі. Не вірили в тебе як в сина. Вас ще двоє з братом було, ми зробили ставку на нього». Не хочеться таке дізнаватись, знаєте. Але, можливо, якщо так відбулось би, я би зрозумів, чому ми в дитинстві так часто грали в хованки. Виходить, я ховався, вони жили нормальне життя? Дитинство. І в мене, і в мене, да, ще брат, оце старший є. Ні, ні, смійтесь, не стримуйтесь. <laughs> І людина така, та типу. Старший брат, що в мене був, і знаєте, з братом теж якісь дивні завжди стосунки були. Я, наприклад, пам'ятаю, що е, він ніколи не був авторитетом серед своїх однолітків, і вони його часто в школі пиздили. А він приходив додому і пиздив мене. І я боявся, звісно, цих моментів, але ще більше я боявся, що колись він може прийти додому і сказати: все, все, розслабся, все, мене більше не пиздять. Але тепер мені не дають дівчата. Тому розслабся і трошечки нахились. Так. Від... Відіграш єблі з братом це був. <laughs> Да, ми ще зростали з ним, знаєте, в Луганську. Не саме комфортне місто для цього. Не знаю. Ні, ну загалом я люблю Луганськ, нормально. Але мені трошки не подобається, як мої знайомі реагують на слова, коли я кажу, звідки я. Зазвичай просто ми спілкуємось, я в якийсь момент кажу, що я з Луганська, і людина така: ммм, блін, це жах, це піздець. Блядь, що за реакція? Я просто сказав, звідки я. Немає такого, знаєте, що я кажу, да, знаєш, я з Луганська, тут зараз по роботі, але вже все відфоткав, скоро назад поїду. Не буває такого.